Чи можливо врятувати Порошенка як політика, ну як, як політичного персонажа в Україні, як політичного діяча, не персонажа, політичного діяча і політика в Україні? Чи можливо його ще врятувати? Чи він вже пройшов цю точку біфуркації, за якою він просто перетворюється, поступово перетворюється? Знаєте, в кіно ми бачимо, як розсіюється отак от, дуже швидко, а він от дуже повільно, але все ж таки е, втрачає свої межі.
Це залежить від того, які цілі він ставить. Якщо він хоче бути просто присутнім в політичному просторі України, ну, звичайно, що він може це, собі це елементарно забезпечити наявністю грошей, наявністю медійного ресурсу.
Угу.
Ну, все. Якщо ми говоримо про його здатність або можливість здобути якісь важливі державні посади, особливо електоральним шляхом, ну, то мені здається, що ця історія закрилася. І, ну, хоче бути маргінальним політиком, ну, який просто забезпечує свою присутність в парламенті, ну окей, ну буде сидіти Порошенко. От він зараз є, він є лідером однієї з парламентських фракцій опозиційних. Ну, все це дозволяє йому входити до якихось делегацій, ну, парламентських, їздити на якісь зустрічі. Ну, це дає йому якийсь статус, який він там намагається просто красуватися.
Угу.
Ну, але це Роналду в Саудовській Аравії. От що я хочу сказати, якщо так паралель провести. Тобто, і треба, мені здається, от серйозно, масштаб особистості Порошенка, е, ну, він не відповідає тому статусу, який він сьогодні займається. І в такому моменті треба просто для себе усвідомити, чи може мені варто знайти собі якесь інше місце, да, там, де мій масштаб буде відповідати. Ну, або просто змиритися з тим, що, ну, це прокрустове ложе мого статусу, воно повністю зменшить і нівелює весь мій масштаб. Ну, тому що, серйозно, як би там не було, Порошенко – це період історії України. Ну, Порошенко – це герой нашого часу, як там олігарх, да, грубо кажучи, тобто людина, яка там примудрилася сколотити величезні статки, яка, ну, є дійсно там борцем, треба віддати йому належно, що він дійсно отут, якщо вже за щось чепився, то буде її тягнути, тягнути, тягнути.
Так, звісно, ніхто з цим не сперечається.
Ну, але просто, ну, все, треба змиритися, що, ну, все. Якби. Ну, я не стану олімпійським чемпіоном, все, треба змиритися з цим. І перейти на тренерську роботу, наприклад. І у нього реально є величезні і ресурси, і можливості навіть після виборів, ну, дев'ятнадцятого року зайняти е, значно більш конструктивну і корисну позицію. Ну, я не знаю, відкрити університет, займатися якимись культурно-освітніми проектами. Але я боюся, що для нього просто це недосяжно в силу його внутрішньої сутності. Бо це не приносить бабло.
Так, я тут, я, тут я погоджуюсь. Так.
Ну, тобто, це от, ну, марнославство.
Мені здається, Петро Олексійович Порошенко і Віктор Володимирович Медведчук дуже схожі в одному моменті. Вони однаково хочуть і не можуть отримати, хоча Порошенко в цьому, в цьому пощастило, він колись отримав в чотирнадцятому році.
Угу.
Вони хочуть отримати е, Любов людей не за гроші. Тобто, по суті ж, Медведчук, що, чого він хотів все життя? Він хотів, щоб його народ України любив, щоб його там носили трішечки на руках, ну, можна не високо, ну, хоча б так, знаєте, під мишкою. Того ж самого хотів і Порошенко, тому що, отримавши владу, отримавши гроші, отримавши все, що вони хотіли, у них от не вистачало цієї любові. Там, любов жінок за гроші, там, любов друзів за гроші. Коли у тебе є великі гроші, ти стаєш заручником того, що тебе люблять за гроші.
Угу. Або принаймні ти так все це сприймаєш.
Так, бо людей, які люблять тебе не за гроші, це люди, які там, ну, з якими ти зростав, яких ти знав ще цуценятами, знаєте, ви один одного знали.
Угу.
От це от люди, які з тобою все життя були, і вони є. Люди, які з'являються в твоєму житті після того, як у тебе з'явились гроші, ну, чувак, у мене для тебе, у мене для вас, друзі, дуже погана новина, але з вирогідністю дев'яносто дев'ять цілих дев'яносто дев'ять сотих відсотка ці люди люблять не вас, вони люблять ваші гроші. І це нормально.
Це, знаєте, як анекдот я з цього приводу. Ну, якийсь там дідусь, олігарх одружується на молодій якійсь красуні, дивиться в дзеркало. Таке, это ж надо так любить.
Так, так, так. Так любить деньги.
Любить деньги.
Так, так, пам'ятаю. От, і він просто хоче, щоб його любили люди, а люди його люблять все менше. Його поки що заряджає оця от сектантська, сектантське відношення його, ну, по суті, секти. Це люди, які там в нього вірять. Без...
Я думаю, що так теж є один нюанс. Е, насправді ж це його оточення, а так само це за гроші. От ми коли говоримо про його секту,
Ні, а я маю на увазі оцих от дописувачів в Фейсбуках, там бабусь, оцих. Я навіть не маю на увазі там, як там його політтехнолога, я забуваю все.
ну я не хочу назвати це прізвище, я їх особисто просто знаю.
Ну там Медведєва я мов, там не бачу.
Медведєв, да, Медведєв, от, можна, от, я з великою повагою до нього ставився і ставлюся, він, мабуть, один з найкращих, але знову ж став жертвою просто атмосфери.
Є ще, так?
Ну, тобто, і я не знаю, заручником ситуації, що просто якщо ти, грубо кажучи, потрапив в команду, яка здає е, ігри, да, ну, і на тоталізаторі грає, то у тебе є опція.
Угу.
Ну, мабуть, якщо ти хочеш грати в футбол і продовжити кар'єру, таку команду треба лишати.
Угу.
Ну, а вони чомусь залишилися, і це неминуче призвело до професійної деградації. Ну, тобто, на превеликий жаль, це можна констатувати.
Угу.
Ну, але Бог з ним, може вони на пенсію собі заробляють. Ну, тобто, і коли тобі, знаєте, як теж е, ця історія є, я не знаю, наскільки вона правдива, коли е, ну, Леоненко, Ребров, ну, вони ж всі жали ще в своїй в одній команді. Ну, і Леоненко приходив на якісь там телешоу футбольні, ну, і постійно, що це там цього собачив так, що, типу, команда бездарна, не грає в футбол і тому подібне.
Угу.
Ну, і він йому, там, Ребров нібито пише Леоненко, каже: Вітя, ну ми ж з тобою разом, нафіга ти, коротше, це таке от мені влаштовуєш. А він каже: Серега, жодних претензій, жодних проблем до тебе немає, але мені, каже, щойно п'ятдесят тисяч гривень впало на картку. Ну, я не знаю, наскільки це правдива історія, тобто, мож, сприймайте це просто як байку, да, щоб потім не було.
Непогано.
Так от і, і тут та сама історія, тобто, ну окей, тобто, ну, робимо херню, вибачте за вислів, да, от вигадуємо такі пости дебільні, там ще робимо якусь фігню, коротше. Ну, але в кінці місяця на картку щось впало. Ну, і в принципі, ну і окей, ладно, хай так буде. Ну, і це веде з необхідністю до професійної, ну, деградації. Тобто це всі люди, і вони є насправді талановитими, і вони могли би, ну, Значно більш ефективними бути. Питання, чому їх використовують не за призначенням, що замість того, щоб ну, якось дослухатися, можливо, вони поміняли би стратегію, ну, вони ліпять з Петра Олексійовича щось таке, що воно ну, ну ніяк не зліпиться.
Угу.
Ну ніяк.